Скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Скит – це не монастир великий, тому тут всього на 4 монахи. Скит – це зменшене значення слова монастир, якщо зрозуміло пояснювати, без богословської термінології. Такий невеличкий монастир.
Власне, Жидичинський монастир починав свою, ну не побоюсь сказати, тисячолітню історію саме звідси. От на цьому пагорбі стояла перша церква, так само і носила, була названа на честь Святого Духа. Тому першим ділом, що нам захотілося відродити, це, мабуть, ну, своє коріння, те, що починався наш монастир. Таке людське передання говорить про те, що взагалі церква, яка стояла на цьому місці, пішла під землю. І, відповідно, дзвіниця, яка була біля неї, так само пішла під землю. І кажуть, що на свято, на Великдень, люди, які от якось живуть більш-менш праведно, які притуляються до землі, чують, як ці дзвони б'ють під землею.
Всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Я хочу сказати, подивіться, яке сьогодні гарне сонце, яке гарне небо. Ми дивимося і відчуваємо, що сьогодні з нами Святий Дух. Подивіться на кожний листочок, кожну гілочку, кожну травинку, на всю природу, яка оточує цей скит. І ми відчуваємо, що тут з нами Святий Дух.
Козаком став у 2002 році, висвячувався в Києві в Покровській церкві, били нагайкою, сильно били, ще то пам'ятаю. О. Що хочу сказати козакам? Ви робите велику справу. Ми повинні любити Україну більше, як ми її любимо, і робити все для того, щоб бути незалежними, щоб було у нас добро, багатство і стабільність.
Прошу служити Богу, Україні, українському реєстровому козацтву.